Віталій Баталій Шахів грає проти Knight еф три. Швеція, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, нуль один. Так, як там Рубінштейн грав? Далі як він грав? Слон де шість він грав, ні? Не пам'ятаю. Па-пам, перем, пам-пам-пам. Б'ємо йому туди. І туди. Блокуємо цього еф чотири і робимо трошечки тупеньким слона, який ще не ввійшов в гру. Б'єш. Мабуть, не знаю, чи добре, мабуть, добре, мабуть, не добре. Ніхто нічого не знає. Все. Так, ну давай слона трошечки. Да. Там будь. До мене не лізь, будь ласка. Стій собі там спокійнесенько. Так, може аш чотири, а п'ять. А п'ять, а чотири. От я опять зіграв, а ну він це три. А це три я ж б'ю, туди я п'ять. Погрожую слона, в принципі, зробив. Я, я думаю, я просто це лишити таким, який в стінку впирається. І пограти тут. Але в мене поки що впирається. Тому так поки. Правда, він так може зіграти. Все, не граю тоді. Тут тільки покращуємо слона. Не, не. Далі кого і куди? Слона сюди або коня сюди? Питання на мільйон. Аж три взяли, взяли. Кінь. Якщо кінь, то він коня кудись сюди зараз кине, да? За чотири може піти. Ніфіга собі. Тепер тут, тут аж три вже не зіграєш, аж три тут шах буде тобі. А, може ти хочеш тут?
Можливо. Мені треба далі фігури включати в гру, поки він займається там цими речами. На аш п'ять. Можу взяти. Мабуть, якщо взяв, він сюди піде, чи що? Чи що? Який сенс? Взяв, взяв, мабуть. Не знаю. А, так і можна взяти. Взяли, ти конем береш. Можна взяти так, ні. Не хочу думати, йду просто сюди. Тут мату нема. Шах ти так якось зіграв. Ну, підготуємо зараз, що. Повертайся ти. Тінь, тінь, тінь. Тільки сьогодні вирішую матові конструкції на один-два ходи. Джона Нана. Тисяча і один ой, і одна матова, матова комбінація, якось так називається. Натренував їх. І там перша позиція на початку. Його партія. Він також там ферзя пожертвував. Так що вирішуйте різні задачки. І матові конструкції — це один із елементів, який бажано знати. Мат. Він полегшує вам шахове життя. шістдесят два на вісімдесят п'ять. Це шість. А п'ять. Ну добре. Дебют не такий нам цікавий.
Тут можна було так зіграти, да? Це шість, а п'ять. Ну і на три все рівно, да. А потім еф шість. Саме еф шість, не еф п'ять. п'ять ні, еф шість. Підірвати, да? Ну, ми виключили з гри фігуру. Це означає, що в них, в принципі, потенційно тут набагато, ну, на одну фігуру менше. Тому ми маємо грати на іншому фланзі. Є така ідея. Стратегічна. Ну, добре, я зіграв еф п'ять. <clears throat> Ні. Ну, тут я еф п'ять зіграв. Ну, тут еф шість також краще, да. Добре. Вийшло те саме, просто він якось відреагував, значить неправильно, да? Ну да. Йому треба було слона або кінь еф три, або слона чотири. Не чіпати цього пішака. Це, ну, захисний прохідний пішак, в принципі. Ну, я вже йшов на це. Я не хотів якось еф чотири дати йому. Добре, ну він багато витратив ще часу, ще профілактика. А мене потихеньку фігури підходять. Він ще вхід пішаком. Тобто ці ходи особливо не покращують його позицію. Ну, він бореться з моєю активністю, але це слабко. Ех, цікаво. Ферзь еф два, да. Ферзь еф два, ну, не знаю. Тура шість. Тут безнадійна, звісно, позиція. Просто забираємо, да, тут. Не тримається вона. І ідей нема, тому що слон закритий, слон не вийшов, пішака тільки дивиться. Тура не вийшла. Тура, кінь, кінь якби грає, але в нього нема ходів, тому що ферзь невдало стоїть. Тут уже є ходи, але тепер тут слабкий пункт треба тримати. Кінь проявив, проявив активність, але послабив пункт аж два, коли він відійшов з еф три. Ну і мат. Віталій Баталій Шахів грає проти мастера п'ятдесят два вісімдесят п'ять Узбекистан. Якщо так, якщо де п'ять, а якщо бе п'ять, задумався, це погано, значить. Ні, ну тут, ну, тут, тут, тут треба відходити слоном. Неочевидний хід. А тут я не знаю, що робити. Чесно. Нам цей пішак треба, не треба. Поактивніше фігури розставляти.
А, нас тут вже висить. Так, і один одного пішака віддав, да, тільки? Тепер буде другий пішак. Ну, добре. Могло бути і гірше, да? Тепер. Так, я пішов, ти взяв, я взяв, ти взяв. Ні, не катить такий хід. Хочеш два нулі. А може і катить, до речі. Ти чим б'єш? Конем я підігнав просто. Відкрити всю гру, поки король в центрі загуляв. Ой. Конем б'єш. Ну, поки якщо два нулі, то тут слон вийде. Взагалі одна ідея — це от поставити так слона і не дати йому рокернутися. Три пішаки вже віддав. Ай-яй-яй. Ну нічого. Могло бути і гірше. Так, тоді так. Щоб він не, за... не закріпив тут нічого. Ще ферзь чотири, до речі, є хід. Не даючи просто рокернутися. Тепер нам треба грати так ініціативно в дебюті. Щоб не дати йому якби нормально закінчити розвиток. Тому що якщо він закриється конем, я піду сюди. Він два нулі, а ми напали. І проблема. Так просто можна. Ніколи не думав про це. Ніколи я такого не думав навіть. Так, якщо я сюди пішов, в чому ідея? Ну, не знаю. А, слон же п'ять може бути. До речі, тут якийсь зараз відскок може бути з матом, ні?
Ну, давай, не знаю. Не хочу. Ну, стоп. Добре, хочу, не хочу. Ферзь чотири, жі п'ять сюди, наприклад. Ти аш три. І для чого це все, не знаю. Добре, витрачу час, але не дам просто сюди прийти. Тут б'ю просто. Все рівно король в центрі. Йому треба. А, може три нулі, до речі, піти. Може і три нулі піти. Оце я тільки недооцінив. А так, в принципі. А, тут вже захищений ферзь. Якісь такі тактики в мене в голові крутяться. Не працюючи. Нормально. Слон на сім є хід. Міняти ферзів хочеш? Хоче міняти ферзів, отакий він, да. Молодець. Два слони. <clears throat> То два слони. Ну, це... Не знаю, наскільки це нормально. Два пішки. Два пішки на ферзовому фланзі. Так, ну, якась боротьба за лінії відкриті. Міняти тури. Мабуть. Мабуть. Не знаю, не треба було, але вже поміняв.
Так, ну я поки що обрізав цього, типа. І час закінчився. Я ж злякався. Ну нічого. Мене цікавить декілька моментів тут. Дебютних тільки. На цей раз. сімдесят п'ять вісімдесят три. Так, це просто неточність. Да, шість треба було зіграти, прогнати коня. Це чересчур активно зіграв. Це втрата часу також погано. Тому що він поміняв ферзів і... Да, позиція у нього краще.